Друзі, всім привіт! Не думав я, що доведеться знімати це відео, але довелося. Чомусь всі знають, що у китайських роутерів ось отакі блоки живлення. Вони китайсько-американського типу. І всі знають, що потрібен якийсь отакий перехідничок до наших євророзеток. Або такий, або ось такий, або такий. Їх існує безліч різних варіантів. І всі ми знаємо, що його вдягаємо, так добренько насовуємо, і потім вже в будь-яку євророзеточку вмикаємо. І до цього питань не виникає. Звісно, що усі достойні продавці вкладають у подаруночок отакі різні перехідники. Це я зібрав колекцію своїх. Так що, до речі, гарний продавець. Є у нас такий знайомий Олег. Посилання на його сторіночку на OLX ви знайдете в описі до цього відео. Продовжуємо. Тож, з блоками живлення, як бачите, ось три китайських роутера, всі вони ідентичні і питань ні в кого не виникає. Відставляємо тепер ці всі перехідники. Але чомусь у нас виникають постійно питання щодо штекерів, якими е, живляться всі ці роутери. Як бачите, зараз я у всі три вставив їхні стандартні заводські комплектні блоки живлення. І всі вони чудово тут під'єдналися. Просто шикарно і ідеально. Але якщо раптом вам спаде на думку під'єднати роутер в розетку не напряму, а, наприклад, використати який-небудь ю пі ес, блок резервного живлення з акумулятором, то він комплектується дротом, у нього в комплекті йде трішки більший роз'єм, бачите? Не такий, як... Давайте дістанемо якийсь. Не такий, як стандартний. Бачите? Всі бачите? І що вам для цього потрібно? І якщо ви хочете оцей шнур від ю пі ес всунути в якийсь роутер, звісно, вам це не вдасться, тому що дюрочка тут менша, ніж цей роз'єм. І що для цього робити? Для цього існують ось такі перехіднички. Ви його вставляєте і після цього вже зможете вставити в роутер. І тепер роутер можна заживити не від блока живлення комплектного стандартного, а від ю пі ес. Бачите? Все добре. Тепер буде питання, якого розміру вам потрібний. Показую. Бачите? чотири на один і сім це китайські розміри оцього пиптика. А п'ять і п'ять на два і п'ять міліметра це оці більші стандартні, більш розповсюджені. Зрозуміли? Ну, сподіваюся, після цього питань не буде. Всім гарного дня, до побачення.